Довіра – це про те, наскільки ми особисто довіряємо людям, да, наскільки ми йдемо з ними на контакт, наскільки там якось ми з ними спілкуємось, наскільки ми взагалі відкриваємось. Терпіння відповідає за те, скільки обов'язків, да, і за який час ми ці обов'язки можемо винести, да, який об'єм обов'язків ми можемо винести. Це те, як ми виконуємо свою функцію, це от про відповідальність. І чим більше ти береш на себе продажів і обов'язків, тим треба більше терпіння, щоб вивести це все психологічно. Ризик відповідає за зараз відкритість, про вразливість. Тобто для того, щоб ми змогли залучити в нашу організацію там якісь фінанси, да, щоб ми могли там зробити якісь там пости в мережах, щоб ми там могли заявити про себе там через наш сайт, через медіа, через там інших людей, через такий от Zoom, через івент. За ризик, тому що ризик заявити про свої наміри, ризик заявити про свої можливості і про свої вразливості. Тобто наскільки людина пропонує свої послуги, наскільки вона про них кричить, наскільки вона проявляє свою вразливість. І люди звертають увагу завжди на вразливість. Тобто, якщо ви не робите пропозиції людям, як, ну, клієнтам, то клієнт вас не поважає, тому що бачить, що ви не ризикуєте, ви не готові працювати. А коли ви говорите нормальну ціну і розказуєте хорошо про свої послуги, то клієнт розуміє, що це відповідальна людина, вона ризикує, вона готова працювати.